Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. Зараз будемо говорити про дещо цікаве. Не так давно відзначали День Києва. Нагадаю, що його святкують наприкінці травня з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли українські столиці, хоча і не без дискусій, звісно, коли там відзначали тисяча п'ятсот років. Ну, а от цього року своєрідним подарунком місту Києва стала книга від Наталки Діденко, відомої метеорологині, блогерки, зірки нашого ранкового ефіру. Називається ця книга «Тролейбус номер п'ятнадцять. Подорож у близьке минуле». І ця книжка розповідає про, ну, на перший погляд, простий тролейбусний маршрут, навколо якого відбуваються неймовірні речі. Отже, Наталка Діденко, гостя ранкового ефіру Польського радіо для України. Доброго ранку, вітаємо вас, дуже дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку, дуже приємно зустрітися з усіма.
Я одразу вам скажу, що от мій співведучий Олексій Стеценко, він ваш великий фанат, тому він перший поставить вам запитання, <laughs> пані Наталя.
Я є вашим фанатом. Доброго ранку від мене окремо.
Доброго ранку.
І я одразу, знаєте, от хотів би запитати, давайте нашим слухачам і глядачам розкажемо, в якому жанрі ця книга і про що загалом вона, якщо так можна, щоб це не був спойлер, але от якось так окреслити.
Ну, жанр окреслили люди, знаючи, так би мовити, нон-фікшн.
Mm.
Спойлерити вже, напевно, є сенс, адже книжка вже вийшла, на мою превеличезну радість. Тому ми можемо говорити практично про все, що є в цій книжці, і я навіть запрошую її придбати і прочитати.
Ага, а, а тоді от як ви можете це охарактеризувати, про що вона, що ви от головне хотіли в неї таке вкласти, на чому вона базується?
Ця книжка, як я вже кілька разів говорила, все почалося із кави. Моє покоління мало таку культову каву, яка називалася «Подвійна половинка». Ми її пили по таким жахливим радянським там гастрономам, тому що тоді не було жодних пристойних кав'ярень. І це було дві порції кави і одна порція води. І це був засіб спілкування. І навіть, якщо хочете, якийсь протест певний, коли всі пили чай. І я написала пост у Фейсбуці, і, власне, з цього все почалося. І потім вже це перетворилося, власне, в цей маршрут. Це абсолютно реальний маршрут, реальний тролейбус номер п'ятнадцять, який ходить і до сьогодні від тої вулиці, де я жила в дитинстві, ну і таки досить довгий час, до центру міста. І кожна зупинка мала для мене якийсь спогад, якусь історію. А цей спогад своєю чергою зачіплявся за якісь інші спогади, події. І врешті-решт це вилилося от в цю книгу. І вона свого роду такий трохи свідок е, київського життя, і не лише київського, е, сімдесятих, вісімдесятих і дев'яностих років, і навіть там трошки більше. М, і я вчора, наприклад, на нашому книжковому арсеналі мала автограф-сесію, і мене страшенно приємно вразило, скільки людей, м, оживили самі для себе ці спогади. І це не обов'язково якась така ностальгія приватна, а це фактично вже наша історія. Вона, власне, так і називається «Подорож у недалеке минуле».
Я бачила, до речі, світлини з книжкового арсеналу з вашої автограф-сесії. Ну, дійсно, вражає кількість людей, які до вас вчора прийшли. А ще я бачила, пані Наталя, дуже схвальні відгуки на вашу книжку від, ну, як від письменників, так і від, ну, давайте скажімо так, зірок, так, українського шоу-бізнесу. Але питання таке, вас же знають все ж таки як, ну, професійного синоптика в українському медіапросторі. Останні двадцять років ви в такій ролі виступаєте, ви вели телепрограму, радіо, аж кілька програм, власне, блог ви маєте, який ви ведете завжди так цікаво з родзинкою, саме про погоду. Чи можемо ми чекати від вас наступну книгу про погоду, про синоптиків?
Ну, якщо чесно говорити, то є в мене таке в планах, і вони навіть частково реалізовані. Е, ну, поки що це такі шухлядні плани, так звані. М, е, саме про синоптиків, е, ну, і якісь там спогади, і знову ж таки, очевидно, що це, скоріше всього, буде нон-фікшн, е, але я все ж таки маю таке в планах. Це не обов'язково має бути якась така, ну, наукова робота, м, і присвячена винятково атмосферним явищам і синоптикам, які їх прогнозують. Але ці теми будуть пов'язані обов'язково, і я вам обіцяю, як дасть Бог, е, і з'явиться ця колись книжка, я обов'язково, м, напрошуся до вас в гості ще раз про це поговорити.
<laughs> Особисто будемо вас чекати
А, а ми, а,
Так, так.
в студії.
так, ми завжди вас чекаємо, до речі, в гості, але от ви знаєте, я тут свою ремарку таку хочу вставити.
Так.
Чи не гадаєте ви, що могла би вийти, вийти про синоптиків гарна якась книга в такому дещо, може, навіть комедійному жанрі, тому що багато курйозів, ми знаємо, буває в житті синоптиків.
Е, ну, ви знаєте, ці курйози, як правило, створюють і розказують про них не синоптики, е, бо коли всім смішно, то синоптикам не дуже. Але насправді я, на відміну, можливо, від багатьох синоптиків, обожнюю анекдоти про синоптиків, меми, страшенно зараз популярний жанр. Головне, щоб вони були з таким хорошим почуттям гумору. Я навіть сама стараюсь, можливо, там, е, з часом придумати щось. Тому, а що стосується комедійності, м, і в поєднанні з синоптикою, ну, я б тут підкоректувала, ем, цю думку, бо у нас дуже часто, на жаль, до синоптиків ставляться саме як до таких, е, комічних героїв, героїв анекдотів, забуваючи про те, що на метеорології зараз фактично тримається наша, м, земля, тому що в мене був такий один знайомий фермер, і він сказав таку фразу: якби я знав погоду, я був би Богом.
Угу.
Тому що людині для життя, окрім, ну, очевидно, культури і духовності, потрібно е, їсти, пити, одягатися. І це все значною мірою залежить від погоди і від клімату. Тому це неймовірно серйозна тема, якій, на жаль, досить рідко, на мою думку, приділяють належну увагу. Я вже не кажу про це, що це неймовірно перспективна професія. Зараз, до речі, такий час, що молоді люди обирають собі майбутні професії, часом вони розгублені чи не можуть зорієнтуватися. Я б дуже всім рекомендувала звернути особливо прицільну увагу на метеорологію.
Я згадала, як Віталій Чепінога, дуже відомий блогер, сказав про вас, що Наталка Діденко в Україні – це посередниця між Богом і людьми. Ось так от можна казати про синоптиків.
Ну, на, насправді, я, до речі, теж от, е, так замислився щойно ж, наскільки ми залежимо від прогнозу погоди і наскільки ми це недооцінюємо, а сприймаємо це як от дійсно таку даність. Ти зайшов, відкрив зараз взагалі в телефоні за секунду, подивився, яка буде погода, але від цього залежить дійсно не просто що вдягнути, а як людям свою там роботу в економіці планувати і десь там і в, і в транспортній сфері, і в сільському господарстві.
Так, так. А, але ми почали, ми почали про літературу.
Ну, дуже багато.
Давайте продовжимо цю тему. Пані Наталя, ми знаємо, що це не єдина ваша книга, у вас є ще дитяча казка чи казки. Чи правда це?
Ні, ні, ні.
Ні?
Це мене, напевно, ви з кимось сплутали.
Хтось з нас, хтось з нас помилився, а можливо, це такий запит від Всесвіту, щоб ви ще казку написали.
А це, а це, а це, а це перша, це перша книга взагалі хіба?
Так, так, це, це перша, ну, видана перша книга, так, так, так.
А.
Угу.
Угу.
Тоді запитаю вас про книжковий арсенал, який завершився, так? Завершився в Києві вже книжковий арсенал.
Так, так, вчора. Угу.
Ну, ми знаємо, що ви теж любите читати, маєте власну добірку вподобань в літературі. От за спостереженнями книжкового арсеналу, вашими особистими, ну, по-перше, що більш за все купували українці, ну, і щоб ви порадили українцям, які зараз перебувають в Польщі і, можливо, не так ретельно слідкують за тим, що відбувається в українській літературі.
Ну, ви знаєте, книжковий арсенал – це завжди якісь просто дні щастя. Це абсолютно райський острів посеред нашого непростого зараз життя в Україні. І це місце, де ти завжди зустрінеш людей з спільними цінностями, спільним духом і те, що ми називаємо своєю бульбашкою. Це прекрасне явище, я принагідно дякую всім залученим. Книжок дуже багато, купували дуже багато. Навіть я бачила людей з валізками, які приїхали на книжковий арсенал з валізками, тому що справді навіть в наплечнику не зовсім зручно тягнути, тому що ну, там одна, дві, три книжки і вже це якась вага.
Ого, нічого собі.
Звичайно, радити тут мені дуже складно, і я б, напевно, і не хотіла, тому що кожен обирає собі за смаком, за теперішнім станом якимсь, наприклад, внутрішнім. Е, дуже багато зараз літератури, ну, так званої військової. Тобто це навіть, е, новинки, що військові пишуть якісь уже, м, спогади чи там художні, е, твори про війну теперішню. М, і я думаю, що це свідчення ось цих часів дуже важливе і для ч-, ну, для того, щоб нам, людям, які, е, ну, тилові, так би мовити, зрозуміти, що насправді відбувається, е, на фронті, обов'язково треба читати ці речі. Не там з якоїсь технічної точки зору, ну, чому ні, але психологічно, щоб ми щодня розуміли і цінували, е, що ці люди роблять, е, як вони нас рятують, вони рятують наше життя від страшного ворога. І тому ось ця література, яка зараз є, її мало, і вона потихеньку з'являється, і я думаю, що, е, після нашої перемоги її буде ще більше. М, але от, ну, мене, наприклад, ця література зараз дуже цікавить, і також цікавлять різні спогади і мемуари. Їх теж дуже багато було на книжковому арсеналі. Ну, але художню книжку ніколи ніхто не відміняв. Е, мій тато колись казав і дуже часто повторював, що людина, яка не читає художньої книжки, художньої літератури, вона нічого в житті путнього не доб'ється.
<laughs> Ну, повертаючись до вашої книжки, яку також можна назвати книгою спогадів, скажіть, будь ласка, чи буде вона цікава усім українцям, не тільки мешканцям Києва, про який ви згадуєте у своїй книжці?
Е, очевидно, я переконана в цьому, бо справа не в Києві, м, е, в якому я жила і про який я описую тоді, але це, е, були фактично і історичні події, які мають і мали, м, значення для України і та й для всього світу.
Угу.
І м, я так коротко пробіжуся, наприклад, там революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Це всі події, які зачіпали фактично весь світ. М, тому і там дуже багато емоцій, там дуже багато просто ж таких життєвих історій, які подібні таким чи іншим чином траплялися з будь-якою людиною. Тому я переконана, і що це буде цікаво не лише киянам, не лише українцям, а будь-якій людині.
Чи підходили до вас на книжковому арсеналі молоді люди за вашою книжкою? Бо, ну, звісно, люди, скажімо так, нашого віку хочуть щось згадати, щось пригадати, і тому ця книга спогадів їм цікава. А от молоді цікавляться історією тридцятирічної давності?
Е, так, і їх досить багато, і це моя особлива радість і задоволення як автора, що, е, досить багато, ну, я б сказала, якщо таке співвідношення сорок на шістдесят, тобто шістдесят – це трохи старші люди, і десь сорок Це молоді люди.
Ого!
Я не кажу юні, там, наприклад, так, але молоді так.
Угу. Ну і от наостанок ще хочеться запитати, де можна знайти вашу книгу для того, щоб її придбати десь в інтернеті, може в крамницях,
Угу.
І яке
яким чином?
Ну,
видавництво видало?
видавництво, принагідно дуже їм дякую за те, що в мене повірили. Це видавництво Старого Лева, дуже славне видавництво.
Угу.
На сайті цю книжку можна придбати. Я е, так потішу своє марнославство. Вчора книжка розліталася, і прийшли люди за автографом і просто вже не змогли купити, бо наклад, я так зрозуміла, закінчився. Але, звичайно, вона ще буде. Тому в книгарнях і на сайті видавництва.
Дякуємо вам, дякуємо за чудову таку, за приємну ранкову розмову.
Вам дуже дякую.
І, так, і, і бажаємо, бажаємо, вітаємо з таким дебютом вас письменницьким і чекаємо вже від вас наступних творів.
Надовго не прощаємося, пані Наталя. І прогнозів погоди <laughs> на Польському радіо для України.
Дякую. Дякую, дякую. Обов'язково.
І ми вам дуже дякуємо за чудову ранкову розмову. Нагадаємо, що Наталка Діденко, українська метеорологиня та блогерка, була гостею ефіру Польського радіо для України. Ми говорили про книгу пані Наталі «Тролейбус номер п'ятнадцять. Подорож у близьке минуле», яка вийшла цієї весни, цього травня. Нонфікшн про неймовірні події у Києві, про те, як можна подивитися на історію міста крізь призму звичайного тролейбусного маршруту.